Титуловані спортсмени та майбутні зірки Netflix. Борці та борчині національної збірної проводять підготовку на базі спорткомплекса «Олімп». Чоловічий та жіночий колективи відточують майстерність перед одним із найвідповідальніших змагань – ліцензійним чемпіонатом світу. Вперше борці та борчині тренуються у великій ігровій залі, а не в борцівській. Тут є можливість розгорнути одразу чотири килими.
Дуже чудово, що нам вдалося, ну, тут потренуватися іменно в цьому залі. Великий зал, більше кисню, скажімо так, простору. І це дуже важливий момент, тому що коли багато спортсменів, там біля сорока спортсменів одночасно тренуються, їм треба більше площа для тренування, щоб запобігти травмам, скажімо так, щоб не було травм. І це комфортніше, ну, тобто йде процес, скажімо так, більш якісний. Тому чудовий зал, чудові умови, готель, якби, ну, як завжди, в принципі, все нас влаштовує.
У складі як чоловічої, так і жіночої команди титуловані спортсмени. Це чемпіони Європи та світу, учасники та призери Олімпійських ігор. Вони наголошують, прославляти Україну на міжнародній арені стало ще престижніше.
Я горд, что представляю нашу страну, наш э, э, флаг, наш прапор. Э, і доказуємо, що е, у нас буде перемога.
Сам по себе чемпионат мира лицензионный – это всегда двойная нагрузка, потому что это отборочные соревнования к Олимпийским играм. А так как у нас сейчас война, да, ну, во-первых, мы адаптировались к этой войне, как бы мы уже, э, спорт живет полтора года, не прекращал свое существование, мы постоянно в таких условиях там тренируемся. Да, бывает такое, что там мы не спим, спускаемся в бомбоубежище, но все равно мы хотим, чтобы Украину знали, Украину видели и поднимался украинский флаг на международной арене.
Наразі це така з одних моїх якби головних мотивацій, цілей допомогти Україні, тому що Україна зараз якби дуже втомлена, але ми люди, ми стараємося триматися, наші люди тримаються зі всіх якби зусиль, максимум кожен на своєму фронті. І якби спорт – це моя робота, і я хочу якнайбільше допомогти Україні в своїй справі. Тобто, щоб мій прапор піднімався якнайвище, я ставала на найвищу сходинку п'єдесталу та наш гімн лунав на весь світ.
Четверо борчинь збірної України беруть участь у зйомках фільму від Netflix. Стрічка має назву «Спортсмени під час війни». Дівчата відправляться в С Ш А, де триватиме знімальний процес протягом двох місяців, розповіла бронзова призерка Олімпіади двадцять двадцять Ірина Коляденко.
Я, наприклад, можу приїхати в Америку і розповісти там, так, показати, що от дивіться, в мій будинок там попав снаряд, от дивіться, я тікала від там, від російських солдат, да, там, чи щось типу того, тому що я з Києва, з Ірпіня, з Київської області, і там досить тяжка була ситуація. І ну, от я бачу свою місію таку. Е, може хтось захоче, наприклад, при-, ну, побачить, там, яке все зруйноване зараз, е, хтось допоможе там відбудувати щось, там, спортивний якийсь зал, поставить комусь вікно там, чи щось типу того. Це також е, е, м, потрібно робити, да, тому що дуже багато всього зараз потрібно залучати до нас в Україну. Ну і це наша місія — розповідати всім, що от дійсно у нас іде війна і цього не має бути, що, наприклад, російських спортсменів не повинні допускати до е, змагань, ми проти цього, ми не хочемо з ними, це терористи, це люди, які підтримують війну. Чому, ну, чому мої е, там рідні страждають від цього, да, від, ну, там, помирають люди, а ви маєте собі тут нормально себе почувати, ми з ними, ми з вами боротися, ну, це ненормально.
Недавно були, от где-то місяць тому були в Японії на зборі, нас пригласили японці. І ми там навіть проходили лекції, читали, ми в університеті були і читали. І вони взагалі не, не, ну, не розуміли, що таке війна. Ні. Коли ми показали їм наглядно, у нас було відео, і пол аудиторії студентів, вони плакали. Вони не, не, не розуміли, що це таке. Зараз то, що ми їм об'ясняли, показували, і то, що спортсмени доносять, це зараз їздять, це, я думаю, ще одна така маленька для нас перемога для нашої країни, що ми везде їздимо і розказуємо про ситуацію в нашій країні.
Не всі присутні на зборах в Южному виступатимуть на чемпіонаті світу. І в чоловіків, і в жінок по десять вагових категорій. Категорію представляє одна людина від країни. Тож більшість з тих, хто бере участь у тренуваннях тут, наразі виступають спаринг-партнерами для своїх співвітчизників, які готуються на чемпіонат світу. Він стартує шістнадцятого вересня, проходитиме в Сербії.